Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти пляцок Вінні-Пух. Беремо такі продукти. Для коржа 4 яйця, 180 г цукру, 130 г борошна, 30 г крохмалю, 1 чайну ложку розпушувача. Для макової маси мелений мак 200 г, 250 мг кип'яченого молока, 100 г цукрової пудри і 250 г масла. І ще потрібно зефір і один пакетик шоколадної помадки. Спочатку готуємо бисквіт, яйця з цукром збиваємо до пишності. Змішуємо борошно, крохмаль і розпушувач. У збиті яйця додаємо борошно і акуратно вимішуємо знизу уверх лопаткою. Виливаємо тісто у форму. Випікаємо корж у розігрітій духовці при температурі 160 градусів 30 хвилин. Для макової маси мелений мак заливаємо кип'яченим гарячим молоком, перемішуємо, ставимо на вогонь і проварюємо ще 2 хвилинки. Залишаємо мак повністю охолонути. Далі масло збиваємо з пудрою. Додаємо охолоджений мак, перемішуємо і ще раз збиваємо міксером. На корж викладаємо макову масу і розрівнюємо. На крем кладемо зефір.
Зверху поливаємо розтопленою шоколадною помадкою. Ставимо пляцок у холодильник. Такий виходить пляцок з маковою масою і зефіром, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!